Астрід Ліндгрен. Ми всі із Бюллербю. Мене звати Лізі. Я дівчинка. Хоча, напевно, це і так зрозуміло, якщо мене звати Лізі. Мені 7 років, але скоро вже буде 8, і мама деколи просить мене. Лізі, ти вже велика, витри, будь ласка, посуд. А Лассе й Боссе кажуть: маленьких грати в індіанців не приймаємо. Так яка ж я все-таки, велика чи маленька? Як на мене, якщо одні вважають, що я вже велика, а інші, що я ще маленька, значить, я в самий раз. Лассе і Боссе – це мої брати. Лассе 9 років, а Боссе 8. Лассе дуже сильний і бігає набагато швидше, ніж я. А з Боссе ми бігаємо однаково. Коли їм потрібно втекти від мене, Лассе мене тримає, а Боссе тим часом втікає. Потім Лассе відпускає мене і втікає сам. А його то мені ніяк не наздогнати. Шкода, звичайно, що в мене тільки брати і жодної сестри. Адже хлопчики такі вреднючі. Ми живемо на хуторі Бюллербю. Це дуже маленький хутір, у ньому всього 3 будинки, і стоять вони один біля одного. Ми живемо в середньому будинку. В першому будинку живе хлопчик Улле. У нього зовсім нема ні сестер, ні братів, але він завжди бавиться з Лассе і Боссе. Йому 8 років, і він також дуже швидко бігає. А от в третьому будинку живуть одразу 2 дівчинки. Я так рада, що там нема хлопчиків. Дівчаток звати Брітта і Анна. Брітті 9 років, а Анні стільки ж, скільки і мені. Я дуже їх люблю, і Анну, і Брітту, але Анну все-таки трошечки сильніше. Більше дітей на нашому хуторі нема. Нас всього 6. Лассе, Боссе і я, Улле, Брітта і Анна.